З вами робочого часу. Я вам хочу запропонувати всім, хто тут є волонтери, називається робочий зошит, програма самоуправління для військового. Ви знаєте, що психологічна реабілітація, вона є не менш важлива, ніж медична, фізична, соціальна і трудова. Тобто всі ці реабілітації разом в комплексі, вони мають дати результат, не кожна окремо. Крім роботи психологів, психіатрів і інших служб, обов'язково має бути робота і самого ветерана, самого учасника АТО, тому що є ті, які не будуть звертатися за допомогою до психолога, є родини, які будуть потерпати від цього, і, на жаль, буде достатньо високий рівень суїцидів. На сьогоднішній день у нас їх вже є понад сотню, і згідно з, знов-таки, досвідом міжнародним, такі вам цифри приведу, щоб ви розуміли обсяг проблеми. Під час В'єтнамської війни загинуло 58 тисяч американських солдат під час війни. Протягом 10 років по завершенні війни в мирний час 62 тисячі ветеранів закінчили життя самогубством. Тобто втрати суїцидальні були більші, ніж втрати бойові. Плюс ще не враховувалося, що 50% всіх тих, хто сиділи в тюрмах в той час в Америці, це були ветерани, вони сиділи по статті за перевищення агресії. Плюс в цю цифру 62 тисячі не враховуються пасивні суїциди, які в Сполучених Штатах було це переважно напад на поліцейського, де просто його застрелювали. Тому ми працюємо на сьогоднішній день і з ізраїльськими, і з американськими психологами. Вони стараються допомогти для того, щоб створити такі умови, щоб не було такого обсягу проблеми в Україні. Нами вже проведені два курси з Френком П'юселіком. Це він сам ветеран В'єтнамської війни, він виводив поранених і ветеранів з 8 військових конфліктів. І, власне, ним створений цей робочий зошит. Він сам був фельдшером під час війни, йому було 20 років, на його руках гинули люди. Він створив спеціальну систему самореабілітації. Цей робочий зошит переведений і адаптований Інститутом нашої судебної психіатрії. І він на сьогоднішній день, ми залишимо якусь кількість, передамо вам сьогодні, хто цим займається. Тобто кожен, хто демобілізується, просто має це отримати, це як щоденник для свого користування. Це не для лікарів, це саме для ветеранів. Він є в відкритому доступі на сайтах, які тут перераховані на На обкладинці, в тому числі, якщо забудете, і на моєму сайті він є, і на моїй сторінці в Фейсбуці є, його можна просто скачати. І ваші психологи всі, що хочете, долучайтесь, коли буде наступне перевидання цього зошиту, будуть враховані ваші всі зауваження, все, що, власне, ви хочете, якщо будете мати бажання долучитися до роботи. Було підготовлено вже дві групи Френком. Одна група 180 людей – це психологи з усієї України, з усіх областей. Друга група – це військові капелани. І третя група навчання психологів планується через місяць. Вони проходять в Києві протягом тижня, де даються, власне, навички, як працювати саме з виведенням з стану бойової психічної травми.
А вони будуть в АТО працювати? В АТО з хлопцями.
Що-що?
Дуже великий відсоток зараз самогубств в АТО, в самому АТО. Ну, там алкоголізм, суїциди зараз це дуже-дуже сильно, тому що ті умови, ну, ви самі знаєте, я вже не те, що президент розповідає, як воно
Алкоголизм бездействие,
Все, що
відбудеться і хто буде там працювати з хлопцями.
а не того,
там з хлопцями можуть працювати тільки військові капелани, тому що допомога психологів професійна має бути віддірвана від зони АТО.
что мы видим.
Чому ми возимо психологів, їздять дівчата?
Тобто в зоні АТО не...
Допомога має бути професійна.
Що-що? Чому? Я вам поясню, тому що в зоні АТО ті реакції, які в них є, вони є компенсаторними. Для того, щоб вивести з стану, ви мусите забрати його в інший час.
Чому? У нас є дівчата, у нас є дівчата, які їздять в АТО, ми з ними домовляємося, вони
Ольга Вадимовна, разная стадия бывает помощи.
Ні, ми з вами, давайте ми, безперечно, так, але ми зараз з вами говоримо про різні
їздять. Просто щоб то було правильно більш-менш.
Нужно работать еще до того, как они
термінологічні речі.
Так.
попадают в АТО изначально, потому что то, как сейчас у нас призывают, это мрак просто полнейший. Не проводят никакие медицинские комиссии, постой на левой ноге, постой на правой ноге, скажи, какого цвета небо. Если у тебя ничего не болит, их отправляют.
Неправда.
А що неправда?
Правда, это правда.
Я служу в военкомате. Мы каждого бойца провозим в своих поликлиниках, потом на Днепропетровск отправляем.
Правда.
И тогда уже только отправляются в войска, на учебку.
Сейчас подписал боец контракт с бригадой, с грыжой в 10 миллиметров, послеоперационный, и
Дівчата, я прошу
Но
ничего, он уже в АТО.
пробачення, я мушу, є, проблеми були, проблеми будуть, і ми для того, щоб ці проблеми разом вирішувати.
он написал.
Якщо вам цей зошит стане в пригоді, будь ласка, беріть, користуйтеся, він так само передаємо його вам просто в користування, дай Бог, щоб він комусь допоміг. Я ще раз вам всім дякую за вашу присутність.